Чи має право військовий піти у відпустку під час війни? Звичайно ж, ця тема цікавить багатьох наших захисників на фронті. Дехто прагне повернутися, щоб відпочити, чи владнати особисті справи вдома. З початку повномасштабної війни пройшло вже більш ніж півроку. Тому не дивно, що у бійців виникає таке бажання. Обов'язково подивіться це відео до кінця, адже в ньому ми розкажемо, за яких умов боєць може піти у відпустку. А ще не забудьте підписатись та поставити дзвіночок, так ви точно будете в курсі наших нових відео. Наступне, до речі, про те, чому військові не отримують земельні ділянки. Під час воєнного стану військові не можуть використати основну та додаткову відпустку. Однак невикористану кількість днів основної відпустки можна перенести на наступний рік. Яку ж відпустку ви, як військовий, можете брати саме зараз? Указом Президента України про положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України установлено, що ви можете використати відпустку лише за сімейними обставинами, у зв'язку з хворобою або для лікування тяжкого поранення, отриманого під час ведення бойових дій. Останнє має підтверджувати висновок військово-лікарської комісії. Відпустка за сімейними обставинами не може тривати довше 10 днів. Під час такої відпустки продовжують виплачувати зарплату. Але є й неприємний момент. Якщо дорога до місця проходження відпустки та назад займає більше ніж 2 доби в один кінець, їх враховують із днів відпустки. Нам здається, що це не зовсім правильно. Адже під час війни багато шляхів можуть бути непридатними для пересування. Проїзд може тривати більш 2 діб. Ми вважаємо, що доречніше було б передбачити механізм доведення форс-мажорних обставин під час проїзду. Окрема, на наш погляд, категорія – це відпустки, які надаються військовослужбовцям жінкам. Їх надають у зв'язку з вагітністю та пологами або для догляду за дитиною.
А дитині має бути до 3 років або до 6 за наявністю медичного висновку про те, що дитина потребує домашнього догляду. Щоб отримати відпустку за сімейними обставинами, потрібно написати заяву командиру. Однак трапляються непоодинокі випадки необґрунтованої відмови. В письмовій відповіді командир навіть не вказує причину відмови, або вона не відповідає дійсності. В такому випадку радимо вам розібратися в причині відмови та оскаржити у вищого керівництва. Якщо у вас виникли проблеми з отриманням відпустки, звертайтесь за телефоном, який бачите зараз на екрані. А якщо ви хочете дізнатись, чому військові не отримують земельні ділянки, підписуйтесь на наш канал та очікуйте наше наступне відео. А ще не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі. Так ми будемо знати, що відео вам сподобалось. Дякую за увагу!